Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дві неприємні новини з українцями з Польщі. Друзі, у Гданську судитимуть українця за те, що той вкрав чужу банківську карту. За словами, друзі, правоохоронців, 31-річний громадянин України спочатку пограбував одного з поляків, відвідувачів клубу, і більше десятка разів розплатився викраденою банківською картою. Друзі, інформація про крадіжку гаманця та телефону в одному із нічних клубів Гданська надійшла до поліцейських. Це сталося 20 травня 2023 року. Отже, мешканець Гданська, який повідомив правоохоронців про злочин, він вже знав, що злодій розплатився його карткою. 31-річний громадянин України швидко потрапив до рук поліції, друзі, саме завдяки камерам відеонагляду. Правоохоронці затримали його в середу 24 травня в районі Нижнього міста в Гданську. Чоловік був затриманий, друзі, поліцією і вислухав звинувачення, серед яких крадіжка майна та використання чужого документа. Також за оплату вкраденою картою йому загрожує найбільше, друзі, покарання. За здійснення платежів вкраденою картою зловмиснику, друзі, висунули 13 звинувачень. Друзі, наступна ситуація сталася у Варшаві. Дівчина, що їхала на електросамокаті з подругою, збила 74-річну жінку. Травмовану жінку доправили, друзі, до лікарні. Цей інцидент він стався у п'ятницю. Двоє 15-річних підлітків з України їхали на одному самокаті тротуаром і в якийсь момент вони наїхали на 74-річну жінку. Постраждала жінка отримала численні забої, також є підозра на переломи і її доправили до лікарні. Дівчата були шоковані, вони пояснили, що не знають правил. Звісно, це не виправдання. Також, за їх словами, вони не знали, що на самокаті заборонено пересуватися удвох. Отже, правоохоронці провели дослідження. На старі дівчина, що керувала самокатом, була твереза, і так як вона неповнолітня, стражі порядку передали її під опіку родини. Ось такі, друзі, важливі новини для українців. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!